Всім привіт! У мене до вас питання. Як ви добуваєте діаманти? Копаєте тунелі? Чи може ходите по шахтам? Ні, я їх добув зовсім іншим способом. Я зробив бури. Як вони працюють та скільки діамантів можна добути цим способом в цьому відео. Так, ну в мене є шістдесят два діаманта. Зараз спробуємо зробити перші бури. А поки я тут шукаю речі, я можу вам сказати, як працює цей бур. Давайте чесно, більшість, хто знає, що таке бур, напевно, подумали про щось типу такого. Але я розумніший. Я знаю, що на сервері є плагін, який дозволяє робити бури. Зараз я покажу, як виглядає цей бур. Для одного буру потрібно два залізних блока, одна пічка, дві скрині, одна кам'яна полірована плита. І ще блок із якогось матеріалу. Наприклад, залізний, діамантовий або смарагдовий. Якщо вам цікаво, ось характеристики, який блок і що робить. Нам цікавить тільки смарагдовий та діамантовий, тому що смарагдовий добуває блоки шовковим дротиком, а діамантовий швидше всіх. Незеритовий ми не рахуємо, тому що це занадто дорого для мене. Коротше кажучи, я зробив чотири бури, два смарагдові, два діамантові. Знали б ви, скільки я чекав, поки це вугілля переплавиться, просто подивіться. Ну, тому ви зрозуміли. Ну, вроді всі заправили, скажімо так. Значить, запускаємо. І чекаємо, поки не закінчиться паливо. Я почекав, все вугілля закінчилось. Значить, можемо подивитися, скільки діамантів в цьому буру. Нуль. Так собі, ну окей. Треба подивитися на стінках тунелю, можливо, там будуть діаманти.
Я вже бачу у цій стінці три діаманта. Значить, цей бур вже приніс нам три діаманти. Що далі? От тут ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, разом уже приніс дев'ять. Можливо, ще десь буде... Ні, напевно, нема. Значить, переходимо до наступного буру. В наступному я вже бачу два діаманта. І ще раз. І два. І третій. І ще один, два, три, чотири, п'ять. Ого, багато. Цей бур вже себе окупив, скажімо так. Давайте, знаєте, що не буду вам показувати, як я шукаю, просто покажу вам результати. В результаті я знайшов двадцять два діаманта з діамантових бурів і всього чотири з смарагдових. Значить, будемо робити діамантові бури, тому що вони приносять набагато більше. Так, значить, мій план зробити десять діамантових бурів, якщо діамантів вистачить, та подивитися, скільки діамантів вийде з цих бурів. Так, ну, знаєте що? Всі бури майже готові. Залишилось тільки заправити та можна запускати. Все вугілля є, значить ідемо заправляти. Нарешті все є, значить ідемо запускати наші бури.
Майже всі бури зупинилися, значить, перевіряємо, скільки діамантів в них. Знаєте що? Давайте не буду вас мучити, як я шукаю діаманти, я просто вам покажу результат. В результаті я знайшов цілий стак діамантів. Якби я добував би зачаром на удачу, я думаю, я міг би добути і два, і навіть три стаки. Як на мене, цей спосіб дуже класний. Єдине що, треба дуже багато палива, але, як на мене, це невелика проблема. Надіюсь, вам сподобалось моє відео про діаманти. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк. А я вам кажу тільки бувайте. А, і ще, якщо ти хочеш пограти Minecraft Java на телефоні, то можеш подивитися ось це відео, де я збирав один із таких лаунчерів.